п'ятнадцятого січня відбувся благодійний ярмарок, організований пластунами. Головна ціль – завершити збір коштів на прилад нічного бачення на прохання одного із пластунів, який зараз на фронті, розповідає голова штабу пластунів Олена Пензен.
Звісно ж, пластуни станиця Надвірна і штаб пласту. До нас звернувся про допомогу наш пластун, який зараз у війську. Хлопцям потрібен, ну, можна сказати, терміново прилад нічного бачення, і ми долучилися. Наша мета – шість тисяч доларів зібрати. Мама теж окремо теж збирає, вже якась сума певна є. Це вже завершення нашого збору. Ми вже ярмарок, ярмарком намагаємося закрити суму, яка не, не, ну, не вистачає якої. Ми, ми купляємо прилад, ми вже знайшли його за кордоном.
Брат пластуна Тарас, який звернувся по допомогу, згадує брата як активного хлопця, який веде активний спосіб життя.
Взагалі він життєрадісний, багато любить пригоди знаходити для себе, часто любить ходити в гори.
Пригадує, коли той рушав на фронт, настрій мав рішучий та непохитний.
Ніби, можна сказати, це його обов'язок. Він мусить це робити, того що якщо не він і не такі, як він, то нікому більше.
Випічку та солодощі приготували діти-пластуни, які залишились відданими вірі у наших захисників та бажають Україні якнайшвидшої перемоги.
Сьогодні на благодійному ярмарку е, ми е, продаємо солодощі, вироби ручної роботи, і всі передані кошти будуть на е, З С У. Е, Наші З С У великі молодці, ми бажаємо їм всього найкращого, щоб вони швидко здолали ворога і щоб е, все було добре.
Бажаю військовим З С У найшвидшої перемоги, щоб було здоров'я, були сили воювати. Всього найкращого.